Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, кажуть, сьогодні у нас вночі був пік холоду. Найхолодніша ніч розлякала багатьох, і це видно неозброєним оком сьогодні вранці на вулицях Харкова, де так мало машин і так мало людей зважуються вийти за межі дому. І справді, коли перебігаєш до зупинки, відчувається, як холод пробирає твоє тіло. Але досить сісти на якийсь час із сонячного боку дому біля вікна, і ми раптом відчуємо, як це ніби холодне зимове сонце поволі нагріває нас, пробиваючись із своїм теплом крізь холод довколишнього світу. Саме так проникають до нас, до нашого серця навесні заклики Євангелія, які готують нас до весни Великого посту. Бо, власне, для душі кожного з нас Великий піст може стати такою самою весняною порою, порою пробудження до життя, до вічного життя, як весна, як пора року для природи. Сьогодні передостання неділя м'ясниць. Вже наступної неділі, м'ясопусної неділі, ми будемо вступати у останній підготовчий період до цієї весни Великого посту. І ось саме сьогодні церква нагадує нам одну з найвідоміших притч Євангелія, притчу про блудного сина. І кожен із нас і так, і інакше прикладає цю притчу до себе, до свого життя. Бо й дається вона нам, власне, для того, щоб ми зуміли не просто пережити паралелі із долею блудного сина, а відчути всю глибину падіння людини, яка намагається втекти від Бога. Бо для багатьох нас у житті були періоди, коли ми повторювали достеменно вчинки цього блудного сина, намагаючись і самі сховатися, втекти від нашого люблячого Отця, творити собі інший світ, світ, де не було б Бога.
Збоку це здається наївним, бо справді, ну як можна втекти від Бога, сховатися від Нього, піти в якесь інше царство, бо Він всім володіє, всюди присутній. Але ж хіба ми не говоримо, що тікаємо самі від себе? Чи не зустрічали ми випадків у нашому оточенні, коли людина все життя тільки те й робила, що намагалася сховатися від себе самої, втекти від себе, від своєї совісті? Абсурд. Але справді саме така модель поведінки дуже тісно пов'язана із першою, із намаганням втекти від Бога. Здається, що це так просто – не помічати Його, не надавати Йому значення, творити інші цінності, будувати світ, який мав би бути кращим, оскільки світ, де ми відчуваємо присутність Бога, має в собі і певні обов'язки, обмеження, він регламентує наше життя. А чи не можна створити якусь культуру, якусь цивілізацію, де не буде такої регламентації, де ми будемо абсолютно вільними? Цивілізацію ліберальну, тобто ту, де найвищою цінністю буде абсолютна свобода. Як же трагічно закінчуються завжди спроби створити такий світ від Бога. Ще у XVIII столітті проголошено було слова «свобода, рівність і братерство», і, здавалося б, країна, яка піднесла їх на своїх прапорах, має створити унікальний за своєю гармонійністю світ. А чим це закінчилося? Десятками тисяч жертв, руїною, взаємною ворожнечею. І треба було десятки років, щоб реабілітувати людей, які пройшли через випробування цією просвіченою революцією. Ми самі пережили, принаймні старша частина нас, пережила жахливий експеримент, коли під гаслом визволення людини творився світ без Бога. І як же, з яким ентузіазмом навіть наші віруючі люди, наші українці виносили ікони з церков, палили їх, облаштовували замість церков червоні куточки і вважали, що саме цим вони звільняються від рабства Богові, рабства церкві. Як сумно це закінчилося гулагом, економічною відсталістю, взаємною ненавистю, найгіршим рабством, рабством диктатурі, ідеології, рабством тим сумнівним цінностям, які сьогодні ніби павутиння обплутують своїми тенетами мільйони наших співвітчизників.
І ми переживаємо сьогодні ще одну спробу творити аналогічний світ, куди б заблудлий син утік від свого отця. Світ, де не будуть нищити церкву, але вона займе десь там на маргінесі скромне місце для домашнього вжитку. Натомість у цьому світі запанують абсолютна рівність конфесій, запанує справедливість, що полягатиме у тому, що всі гендерні групи будуть рівними, що дитина зможе скаржитися на примус з боку батьків. Запанують цінності, що називаються ліберальними або навіть неоліберальними. І бачимо самі, як цивілізації відгукуються вже на перші спроби творити цей світ кризами, що засвідчують вразливість її до нездорових економічних стосунків, порізненням людей, тріумфом індивідуалізму і багато-багато чим ще, що тривожить нас майбутніми жахливими наслідками. Людина не може досягти щастя без Бога. Це закономірність і втеча, в яку б завгодно далеку країну вона не здійснювалася, все одно приведе людину до тієї миски стручків, якими годують свиней. Як же важливо в цю мить не зневіритися у своїх пошуках, не впасти у відчай, а звестися і, як блудний син, поглянути на свого всюди присутнього батька. Адже він так недалеко від кожного з нас, і кожного з нас він чекає, щоб прийняти в свої обійми. Саме цей Великий піст і може стати для нас періодом, коли, переживши духовне потрясіння, ми скинемо з себе облуду наших нових міфів, спроби нав'язати нам телевізійні моделі поведінки і стосунків між людьми, і почнемо своє повернення до Отця, того Отця, який готовий дати нам сніжно-білу одежу, вдягти на наші руки перстень і покликати нас до своєї щедрої учти. Амінь. Слава Ісусу Христу!